Жителів гірської місцевості зміями не здивуєш. Проте наші люди втрачають пильність, розповідають лікарі. Якщо плазуна не чіпати, він і не зашкодить. Зазвичай нещасні випадки стаються, коли людина наступає на гадюку або простягає до неї руку, зриваючи ягоду чи гриб. Почастішали факти зміїних укусів і на обійсті. З початку року до Надвірнянської центральної районної лікарні звернулось троє жителів гірської місцевості – сіл Пасічної, Зеленої та Бистриці, які постраждали від плазунів.
Першу добу лікуються в нас сумісно з хірургами. Коли стан їх стабілізовується, ми їх переводимо в хірургічне відділення. Спеціалізована медична допомога йде, скажімо так, медикаментозна, антигістамінна, гормональна терапія.
Найстрашнішим у цьому випадку є анафілактичний шок, кажуть медики. Саме він може спричинити смерть.
При укусах змій саме небезпечне, що може бути в нашому регіоні, це анафілактичний шок. Стан, який веде загрозу для життя, якщо не вивести людину з цього.
Від укусів змій цього року постраждало і троє дітей із сільської місцевості, інформує дитяча лікарня.
Діти поступили в стані від середньої важкості до важкого стану. Ну, але, слава Богу, все пройшло спокійно, нормально. Діти вже зараз знаходяться вдома.
На щастя, повідомляють медичні працівники, жодного випадку укусу, який би мав смертельний наслідок, у нас не було. Медикаментів вистачило, щоб надати допомогу потерпілим. Цього тижня має надійти протизміїна сироватка.
Для надання кваліфікованої медичної допомоги при укусах змій в лікарні є всі необхідні препарати. Єдине, чого в нас немає, так це немає протизмійної сиворотки. Але керівництво нашої лікарні вже над цим працює, і з 1 липня до нас мають поступити ці препарати.
Щоби уникнути небезпеки, йдучи до лісу, варто одягати міцне взуття, наголошують медики.
В першу чергу я би хотів порадити всім дітям, які тільки, і дорослим також, які тільки збираються йти десь в ліс або десь при лісових територіях, то одягнути хороше взуття, щоб укус змії не пошкодив ногу. Тому що, як правило, діти поступають з укусами нижніх кінцівок, або гомілки, або пальців нижніх кінцівок. І коли ми починаємо допитуватися, вони кажуть, що вони були в легкому літньому взутті, і за рахунок цього так сталося.
Збираючи ягоди та гриби, потрібно розгрібати траву й листя палицею, аби переконатися, що там немає плазуна. Якщо ж на нього натрапили, необхідно відійти від того місця. А у випадку, коли людина таки постраждала від укусу змії, треба обов'язково і якнайшвидше звернутись до лікувального закладу.